Welcome.
Thank you.
Выучила слово.
How lovely to see you.
Ой, я так рада.
шістдесятитрирічний британець Чарльз де ла Фуенте разом зі своїм дев'яностодворічним батьком Пітером приїхали в Україну вперше. За три дні вони проїхали дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів, аби передати рівненським волонтерам медичну гуманітарну допомогу для госпіталів та на передову. Підготовка до поїздки в Україну тривала майже місяць, зазначає Пітер. Допомогти вирішили після знайомства з українськими сім'ями з Гостомеля та Ірпеня, що після початку повномасштабного вторгнення оселилися у Західному Суссексі.
The journey was
Подорож була справді дуже легкою через те, що Чарльз керував автомобілем. Вибір, їхати чи ні, був за мною. Через мій вік я не отримаю ще одного шансу приїхати в Україну. У нас була чудова родина, обидві сім'ї нам дуже сподобалися і, сподіваюся, вони отримали задоволення від нас. Це чудова можливість приїхати та побачити їх у їхній країні.
Фото та відео подій в Україні їх вразили, ділиться Чарльз. Після побаченого вони почали закупівлю медикаментів та приладдя.
So we have brought
Ми привезли медичне приладдя, тому що воно є важливим і тому що ми можемо вмістити розумну кількість його в одну машину. У нас є всі типи матеріалів, які використовуються для тих, хто отримав поранення, наприклад, бинти та перев'язки, тому вони призначені для використання військовими.
Перед закупівлею допомоги радилися з лікарями, додає Пітер.
It was um, requested through
Запит надійшов через одну з організацій на півдні Англії, та хтось сказав, що медичні засоби дуже вітаються, тож ми взялися за збір деяких медичних товарів. Багато людей збирають гроші та допомогу для України, тому що Україна, як і Британія, була майже завойована Гітлером, і тому ми добре відчуваємо Україну та небезпеку від пана Путіна.
У Рівному допомогу передали волонтерам сім'ї Полюховичів. Алла та Іван, кажуть, передаватимуть закуплене британцями на потреби військових. Пітер та Чарльз де ла Фуенте протягом тижня планують відвідати Київ, в тому числі й Гостомель, де живуть сім'ї українців, з якими познайомилися в Англії. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.